Три рублі, цілих три рублі. Бач, за якихось півтори доби плата втричі зросла. Ото пощастило, і не викрали, і ще й заплатили. Тож героєм тепер ходить Тарас по селу. Ото гайдамацький нащадок, просторікують про нього. Самого чертяки, бач, не злякався. Точнісінько такий, як ото його дід був, шибеник. Не підстригся, навіть як дітей підстригають, а підрізав собі волосся на парубчий манер, та й кирпогне, ще й малювати береться. Що ж то з нього буде, коли виросте? По тюрмах і згноїть. Поки що ж заховав Тарас ті свої на нечистій силі зароблені три рублі за образ у школі. Туди ж і малюнок поклав коней та вусатого москаля з ружжом, та візерунок мережений довкола. Там же інші малюнки лежать, заховав та й подався в село. Неділя ж, бо з хлопцями погулять охота. Життя видатних дітей, Іван Андрусяк про Тараса Шевченка. Зустрінемось в бібліотеці.